Вітаю всіх! У цьому випуску я вирішила розповісти про 5 варіантів заробітку в інтернеті без вкладень саме в Україні. Як можна легко заробити в Україні гроші? Одразу почну я про заробіток саме у гривнях. Їх буде кілька, давайте пройдемося по них. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі, ділитеся з друзями моїми відео, адже незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Перший варіант, про який я хочу сказати, це депозити. Думаю, у кожного, хто дивиться мої відео, є карта Банку України. Тому можна легко покласти деяку суму на депозит і отримувати відсотки. Наприклад, знаю, що Сенсбанк дає досить великий заробіток на цьому етапі. Найвищий річний процент стандартного депозиту 16%. Це, я вам скажу, непоганий такий прибуток, якщо відкрити депозит на півроку хоча б на початкову суму і внести 20 тисяч гривень. В мене в декількох банках відкриті подібні депозити. Другий варіант, другий заробіток в інтернеті без вкладень, я хочу виділити різні бот-телеграми, де можна заробляти, виконуючи всі різні завдання, наприклад, підписатися на який-небудь канал, переглянути відео в Тиктоці, переглянути пости, зареєструватися в будь-якій програмі або на якому-то сайті, зайти в бота, запросити нового користувача за окрему плату і так далі. І за ці прості дії можна отримувати непогану оплату у гривнях. Виведення одразу здійснюється на банківську картку, мінімальний вивід у всіх ботах різний, є від 10 гривень, є від 60 гривень мінімальне виведення. Я працюю на 4 подібних ботах і тут бачимо мої висновки. На одному боті я вже 6 місяців, на всіх інших близько місяця і вже непогано заробляю. Щодня виводжу від 120 гривень.
Третій варіант – хобі і свої вміння. Можливо, ви вміло в'яжете іграшки, любите цим займатися, з дерева виготовляєте вироби різної складності, як я, або з паперу плетете кошики, плафони, як моя знайома. А може, ви в ідеалі знаєте англійську мову або якусь європейську мову, то можете вільно продавати свої послуги в мережі інтернету. Існують соціальні мережі, це Інстаграм, Тікток, можливо, навіть канал на Ютубі, Телеграм, Фейсбук. У всіх цих соціальних мережах можна просувати свої послуги, рекламувати себе. Згодна, що це буде складно спочатку, може, у вас не буде жодних замовлень, але не потрібно зупинятися на двох-трьох рекламах, які ви зробите, можливо, знадобиться кілька місяців. І потім ви зрозумієте, що це працює, і ви будете пишатися тим, чим ви займаєтесь, тим, чим ви заробляєте гроші. Ваше хобі буде приносити вам прибуток, і це буде дуже круто. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Рада всіх вас там бачити. Банківські картки, реферальна програма. Це четвертий варіант. Зараз майже всі банки за запрошеного користувача платять гроші. Хто 50 гривень, хто 100 гривень, хто дає відразу на основний баланс, хто зараховує на кешбек. Тобто ви допомагаєте іншим, інші допомагають вам. І таке виходить коло допомоги, де можна зовсім непогано заробити гривні. У мене є Монобанк, є Сенсбанк, і за рахунок запрошених користувачів я заробляю невеликі суми. Тобто я запрошую нових користувачів, отримую 50 гривень та отримую 50 гривень той, кого я запросила. 50 гривень летять на кешбек. І коли у вас вже в кешбеку буде 100 гривень, то ви зможете їх вільно перевести на основний баланс. І цими грошима можна вже буде користуватися, як завжди користуються карткою. Так само працює майже Сенсбанк, тільки за запрошеного на кешбек ви отримуєте 100 гривень. Всі необхідні посилання я залишаю в описі під відео та в закріпленому коментарі. Кого зацікавив цей спосіб заробітку, переходьте, реєструйтеся. Отримуйте 50 гривень на кешбек і далі запрошуйте нових користувачів, і ви теж будете заробляти. До речі, скажу, що Монобанк не бере комісію за виведення грошей або переказ грошей комусь. Тобто це безвідсоткова така картка.
П'ятий варіант, про який я хочу розповісти, це легкий заробіток у криптовалюті. Криптовалюту можна заробити одним легким способом – це крани, перегляд сайтів, перегляд відео, виконуючи всі різні прості завдання, і заробляйте криптовалюту. Це може бути криптовалюта Doge, Bitcoin, Litecoin, USDT. І виводьте на криптобіржу Binance, FaucetPay, Trust Wallet, Bybit і майже Payeer. І так далі. В мене багато відео на цю тему, я багато розповідаю сайтів, як можна просто заробити саме криптовалюту. Усі посилання я залишаю в описі під відео, переходьте, дивіться, там багато варіантів. І дивіться мої інші відео, там все докладно розповідається. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам корисним. Дякую за ваші лайки, за коментарі. Я буду продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, показувати свої результати. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!